Всім привіт! Всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Сьогодні відео моя осіння добірка парфумів, які я ношу, або тільки планую носити цієї осені. І перший аромат, який я хочу вам показати, це Ангел і Демон від Givenchy. Це один із найулюбленіших моїх ароматів взагалі із всієї моєї колекції. Вважаю, вона в мене не маленька, але й не досить велика. Дуже люблю цей аромат, він відрізняється від всіх, які в мене є. Це неповторний аромат у люксі, ні з чим не сплутаєш. Це солодкий свіжий парфум про цитруси, чорний чай і цукор. Coco Mademoiselle від Chanel. Зараз у мене у ходу версія саме Intense. Це дуже гарний вечірній жіночний аромат. Він солодкий. Солодкість тут важка за рахунок білих квітів і гіркоти. Гіркоти саме цедру лимону. Він дуже впізнаваний, більш вечірній, як на мене, переважно для холодної пори року. Сильний, насичений. Я в захваті від цього аромату. Беру у використання такий аромат. Це Erba Pura від Xerjoff, в мене 15 мл. Це м'який, солодкий аромат, пахне чистотою, як на мене. Відчуваються квіти, фрукти і є цитрусова свіжість. Багато людей говорять, що він дуже схожий на Кірки, але в мене не було змоги поки що порівняти. Я тільки-но придбала пробничок Кірки, але ще не носила цей аромат. Наступний аромат від Xerjoff Uden Overdose дуже мені сподобався, коли я придбала ці аромати. І я спробувала цей аромат. Він чистий унісекс, одразу щось нагадав з минулого. Тут відчувається бергамот, цитруси, наче пахне ялинкою, і він такий солодкуватий йде. В ньому присутня база аромату Hugo Boss чоловічого та відголоски One Million чоловічого аромату. Класний, з задоволенням буду носити цієї осені. Дуже незвичний виявився для мене цей аромат. Це така, знаєте, ніша в моєму розумінні. Це Cruz Del Sur 2 від Xerjoff. Це перестигле манго, м'якіть зі шкіркою та молочний шоколад. Сподобався, але аромат, повторююсь, специфічний, не на щодень для мене. Але з цікавістю буду його розношувати, розгадувати. Прикольний.
Дуже хочу носити цієї осені і ношу, таки ношу <laughs> аромати від Mugler. Це його останні новиночки 24 та 25 року. Тут в мене два ангела та два Еліана. Почну з Angel версії Phantasm. В мене travel-версія, як ви бачите, 10 мл. Із ковпачка пахло цукерками Рафаела, ваніллю і шоколадом, коли я тільки-но отримала цей аромат. При розпилюванні одразу відчувається ананас і кокос. І практично одразу з'являється аромат класичного ангела у парфумованій воді з алкогольністю. Пачулі з алкогольністю. Нагадує лікер Малібу кокосовий, якщо знаєте. Класний аромат. Я, чесно кажучи, в захваті. Мені, напевно, ця версія Angel подобається найбільше, яка в мене є. Кльовий. Angel Stellar. Це новиночка 25-го року. На початку мені нагадав Фантазм з самого початку. А тут шоколадність з алкогольністю є. Тут шоколадні пачулі. І свіжа нота горіховість. Солодкий ненав'язливий запах. Але я поки що не розношувала цей аромат, але він мені сподобався найменше. Взагалі з Angel і взагалі з Mugler, які в мене є. Alien Hypersense. Це аромат 2024 року. Дуже схожий на класичний Alien у парфумованій воді, який в мене теж є, тільки більш, більш легше йде. До білих квітів, до жасмину додали цитруси. Все. І Alien Extra Intense, це 25-й рік вже. Тут до жасмину додали туберозу. Він більш солодкий йде, ніж Hypersense та класична парфумована вода Alien. Суперовий аромат, дуже-дуже-дуже подобається. Це новиночка 24-го року, аромат Gritti Mango Oud, але познайомилася з ним тільки у 25-му році, зовсім нещодавно. Дуже хотіла познайомитися, бо тут є манго, навіть у назві.
І аромат мені сподобався, але він не для кожного. Я взагалі спочатку дуже мріяла про флакон, чомусь мені здалося, що цей аромат мені 100% сподобається дуже сильно. Але я дуже рада, що я взяла собі два пробнички для розношування цього аромату. Хоч мені він і сподобався одразу, але можу сказати, що це аромат не для кожного, не для кожної, бо це така складна ніша. Не зовсім складна, але все ж таки це не простий аромат, це не люкс. Він не такий ж зрозумілий, на мій погляд. Тут класна піраміда, гуава, манго, неролі, іланг-іланг, кокосове молоко, османтус, амбра, ваніль, уд. По суті, для мене це солодкий манго зі смолистістю. Це основні його дві ноти, як і у назві, які звучать у цьому ароматі. Шлейфовий, насичений, але він не дуже стійкий, годин 5, напевно, його добре чути, потім він все ж таки зникає. Класний аромат на осінь. І останній аромат з моєї добірочки – це новинка 25-го року, яку я вже встигла придбати. Carolina Herrera La Bomba. Ну, знаєте, я би цей аромат віднесла також до ніші, бо це не простий люкс, як мені здається. Зачитаю вам піраміду. Тут пітая, плюмерія, півонія, ваніль та пачулі. Для мене на початку це жувальна гумка. Нагадую орбіт, полуниця, лічі. Тут є гіркота ванілі, відчувається навіть трохи медицини та кісточка абрикосу. Яскраво виражені пачулі. Це солодкий, насичений аромат. Насиченість дуже гарна, незвична, як на мене, досить специфічна, але аромат загалом дуже сподобався. Шлейф є, насиченість є, стійкість є, все, що треба. Бажаю вам гарної, парфумерної, затишної, теплої осені. Дуже була вас рада бачити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Запрошую вас у свій телеграм-канал і до нових зустрічей, до нових відео!